Вітаю вас, маленькі українці! Поговоримо про нашу батьківщину. Батьківщина – це земля, на якій ти народився, де народилися твої батьки, усі ми. Батьківщина – це рідна мова, якої навчили тебе мама й тато. Батьківщина у нас єдина, як мати. Батьківщина – це за вікном калина, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом. Це казки, які розповідала тобі бабуся. Твоя батьківщина – це Україна. Любов до батьківщини лється через край із прислів'їв та приказок про рідну землю. Людина без батьківщини, як пташка без крил. Та земля мила, де мати народила, усюди добре, а дома краще. У чужій сторінці не так світить і сонце. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Без батьківщини життя не життя». Журавлик народився на березі лісового озера, підріс, полюбив рідну землю, але настала осінь і наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, теплі води, яскраве сонце. У лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: «Чого сумуєш? Чом гнізда не мостиш, журавлят не виводиш?» Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич: пора в дорогу. Змахнув журавлик крильми. Куди ти летиш? – здивувався папуга. Адже там холодно. Поживеш кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там хорошого на твоїй холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавель. Там моя батьківщина, а без батьківщини життя не життя, сказав це журавлик і полетів, доганяючи своїх товаришів. Чому сумував журавлик? Чому журавлик поглядав на північ? Чого не міг зрозуміти голубий папуга?
Що відповів журавлик голубому папузі? Як ви розумієте вислів «без батьківщини життя не життя»? Чекаю на ваші відповіді. Дітки, а як називають людину, яка любить свій народ, свою батьківщину? Людину, яка любить свій народ, свою батьківщину, називають патріот. А що ж треба для того, щоб бути справжнім громадянином? Щоб бути справжнім громадянином, треба знати і любити свою батьківщину. Побажаємо нашій Україні добра, процвітання, дружби, миру. До побачення! Все буде Україна!